Перед Новим роком була якась в соціальних мережах масова шизофренія, якщо чесно, з підсумками року. Всі щось старалися підсумувати свої досягнення, які вони класні, як вони виросли, як вони здобували якісь перемоги. Якщо чесно, я з тих людей, що можу сказати, у мене нема досягнень. Я не виросла, я не розвивалася, я просто тупо пахала. Пахала як лошадь, бо хлопцям потрібні бабоси, хлопцям потрібні допомога. І насправді я дуже дякую своїм друзям, знайомим, які допомагали в зборах, які з-за кордону слали паковани допомоги, гроші, все, що могли, які в Україні по пару гривень скидали, допомагали. Так, це дуже цінно і дуже важливо. Наприклад, ми минулого року збирали на батареї для мого чоловіка, і це надзвичайна допомога, оскільки не завжди можливо забезпечення теплом. А ці батареї, вони дуже допомагають. В хати деякі такі, що нема газу, нема електрики, нема нічого. А ці батареї, що нам зробили під замовлення, вони дуже, дуже помічні. І що хочу сказати, ну, не знаю. Мені багато кажуть, що от ти не живеш, треба жити повноцінним життям. Ну, я того не розумію, оскільки, що значить не живу? Таке моє життя. Таке моє життя в війні і, ну, на жаль, <laughs> це не мій вибір. Мій вибір був родити дитину, щоб вона вчилася, тусила, жила в любові, розвивалася, будувала плани на майбутнє. Так само у нас з чоловіком були свої плани, подорожі, розвиток. Ну, але війна у нас забрала такі можливості. Тому у мене таке життя, і мене дивують оті картинки людей, які виставляють, як вони оце все наповнюються, живуть. Ну, так, в них таке життя, а в мене інакше життя. Ну, на жаль, чи на щастя, це буде видно, але я собі не можу дозволити тупо десь там тусити і І розслаблятися, коли я думаю, що моя дитина сидить в окопі по 60 днів. От перед відпусткою він 38 днів сидів на позиціях. Сидить в хаті якійсь напіврозваленій, якій немає даху, немає нормального, труби позамерзали, немає води. І, ну, як я можу там собі жити, тусити інакше, коли я знаю, що моя дитина живе так, і треба їй чимось допомогти. Якісь там зібрати гроші на ремонт машини, чи ще щось там, чи ще щось докупити. Ну, такі реалії. В когось життя таке, ну, це їхній вибір, в когось інакше. Тому, не знаю, підсумки. Ну, підсумки треба далі їбошити, бо, на жаль, ну, як ми не будемо цього робити, то та сволота буде у нас тут на порозі.